Масований удар по Росії. Вибухають полігони, знову обранцями, горять літаки, рясні вибухи вкрили Ерефію від Брянська до Кубані. Все, аби взимку рашистам було не холодно. Тільки замість газового опалення військове, бо горить уся зброя. Вибухи сталися і в Грозному, а вогонь досягнув навіть Москви. Як то кажуть, свято наближається. Кадри, які порадують українців, побачте далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А я буду розпочинати. У Росії працювала П В О. Навколо надпотужно вибухає. Над акваторію Чорного моря та двох рашистських областей ударили літальні апарати. Про це звітує, до речі, і Міністерство оборони Рашистської Федерації. За їхніми даними, налетіли десятки дронів, накрило великі міста Росії. У столиці Чечні, Грозному, також пролунала серія вибухів. Місто перебуває під атакою ударних Б П Л А. За попередньою інформацією, як мінімум один дрон ударив по базуванню другого елітного полку кадирівців, а інший по базі ОМОНу. Загалом у місті пролунало до десяти вибухів. І, судячи з відео, вибухи були потужні, а літальні об'єкти були розміром із літак. До падіння виразно було чути звуки стрільби. Тобто співробітники були готові до прильотів і стріляли по безпілотниках. Проте вони нічого не змогли зробити, йдеться в повідомленні. Зазначається, що у Грозному, окрім бази ОМОНу та другого полку, дрон також прилетів на військову базу, звідки зазвичай відправляють кадирівців на війну. Про це пишуть місцеві опозиційні джерела. Ну а тим часом у рашистських пабліках навпаки радість від атаки на кадирівських бойовиків. Люди пишуть, що давно треба було показати, що кадирівцям де раки зимують і що таке справжня війна. Про попередню атаку вже з'явилися подробиці від глави Чечні Рамзана Кадирова. Він заявив про удар дрона над казармами спеціального полку поліції імені Кадирова В М С Чечні. Удар накрив особовий склад всередині будівлі. Вартові, додав тоді Кадиров, дістали легких поранень. Місцеві повідомляли, що до лікарень мчали щонайменше п'ять карет швидкої допомоги. Уламки Б П Л А, за словами глави Чечні, спричинили, цитую, пожежу. Натомість люди, які на момент атаки були за кермом, змогли зафільмувати чималий вибух. Але окрім цього зазначається, що у місті Кримськ Краснодарського краю Р Ф просто на аеродромі згорів ворожий Су тридцять. А днем раніше руйнівна пожежа у місті Краснодар вивела із ладу три рашистські залізничні локомотиви. Зазначені військові об'єкти нападник використовував у війні проти України, зазначили у ГУР. У розвідці нагадали, що за кожен скоєний проти українців воєнний злочин буде справедлива відповідь. Паралельно у Воронезькій області зіткнулися лоб у лоб два автобуси із рашистськими військовими, пишуть рашистські телеграм-канали. Зазначається, що автобус із пораненими на війні рашистськими військовослужбовцями врізався в Урал із іншими військовими у Воронезькій області. П'ятеро військовослужбовців двохсоті, сорок шість трьохсоті. Ідеться в повідомленні. Як розповіли журналісти, Д Т П сталося на трасі Воронеж-Луганськ у Воронезькій області.
Відплата чекає і столицю рашистів – Москву. Неподалік Кремля сталася пожежа. Горять автомобілі, ймовірно, після зіткнення із автобусом. Аварія трапилася поряд із зупинкою біля Російської державної бібліотеки. На місці працюють екстрені служби, включаючи пожежників. Удари по окупантах будуть продовжуватися і надалі, адже Р Ф запустила по Україні нещодавно сто тридцять два дрони під час атаки. П П О збила понад половину з них, ще понад сімдесят безпілотників не досягли цілей, повідомляють повітряні сили Зе Ес У. Так, сили Р Ф атакували Україну ударними Б П Л А типу «Шахед» та безпілотниками інших типів із районів Курську, Приморсько-Ахтарську, Орла, Брянська, Міллерово. Усього в ударі було застосовано сто тридцять два ворожі Б П Л А, йдеться в повідомленні. Загалом повітряний напад, за даними повітряних сил Зе Ес У, відбивали зенітні ракетні війська, авіація, підрозділи РЕБ, мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. Підтверджено збиття п'ятдесяти восьми ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників інших типів, розповіли військові. Дрони П П О збивала у Чернігівській, Сумській, Київській, Полтавській, Черкаській, Вінницькій, Одеській, Миколаївській, Харківській, Дніпропетровській та Кіровоградській областях. Окрім того, через активну протидію Сил оборони сімдесят два ворожі безпілотники не досягли своїх цілей, локаційно були втрачені. Два повернулися в Ерефію, зазначили в повітряних силах. Нагадаємо, що раніше стало відомо про те, що рашисти провели атаку ударними дронами по Україні і у низці областей працювала П П О. У Києві та області фіксували падіння уламків, а на Черкащині пошкодження ЛЕП. Про загрозу Б П Л А повідомили повітряні сили Збройних сил України. У Києві впали уламки, як розповів начальник К М В А Сергій Попко, повітряну тривогу в столиці оголошували двічі і сумарно вона тривала три із половиною години. Дрони заходили хвилями із різних напрямків. Сили оборони знешкодили близько десятка ворожих Б П Л А, які потенційно загрожували Києву. Внаслідок збиття дрона зафіксовано падіння уламків в Дарницькому районі столиці, попередньо на відкритій території та без потерпілих. Дрони зафіксували і у Київській області. Про це повідомили у Київській обласній військовій адміністрації. У повітряному просторі зафіксовано було Б П Л А. Сили П П О працюють по цілях, зазначали у повідомленні. Жителів області попередили про важливість перебування в укриттях до кінця повітряної тривоги та дотримання інформаційної тиші. Уранці у К М В А прозвітували, що внаслідок падіння уламків збитих ворожих цілей в одному з населених пунктів пошкоджена була адмінбудівля підприємства, два складські приміщення та автомобіль. Пожежу, що виникла, було ліквідовано. Також повідомили про роботу П П О на Одещині. Вибухи в місті пролунали відразу після оголошення повітряної тривоги. Працюють наші захисники, повідомив тоді мер Одеси Геннадій Труханов. Одеська область. Можлива робота П П О по розвідувальному Б П Л А, додали у повітряних силах. Також у Черкаській області лунали вибухи. Згодом в О В А повідомили, що у межах області знищено двадцять п'ять шахедів. Минулося без потерпілих. Проте в одному випадку уламками було пошкоджено лінію електропостачання. За даними голови О В А, ремонтники спрацювали оперативно.
Ну а тим часом війна технологій триває. Україна вже успішно застосовує дрони-перехоплювачі малого радіусу і працює над створенням просунутіших варіантів. Р Ф теж намагається створити власні дрони-перехоплювачі як дешевшу альтернативу зенітним ракетам. Так рашистські ЗМІ цитують заяву гендиректора компанії «Площадь» Нікіти Маслака, який і розповів про випробування дрона протиповітряної оборони. При цьому рашисти запевняють, що їхня мета – це створити дрон, який не буде поступатися зенітним ракетам за своїми тактико-технічними характеристиками. Головною складністю представники країни-нападника називають проблему розпізнавання цілей у складних умовах вночі, в тумані чи під час дощу. Як пише український військово-аналітичний портал Defense Express, вочевидь, рашистів на ці розробки спонукали систематичні атаки далекобійних дронів «Камікадзе» Сил оборони України. Ну і також тут важливо буде відзначити, що така розробка актуальна і для України з огляду на те, що Р Ф нарощує виробництво як власне шахедів, так і низка різних дронів-приманок, наголошують аналітики.
Ну що ж, росіяни спробували застосовувати північнокорейців у традиційних своїх руських штурмах, але що з того вийшло? А вийшло те, що північнокорейці зазнали значних втрат. І не просто втрат зазнали, а ще й там трішечки е, кадирівців подвохсотили, про це трішки пізніше розповімо. Отже, військові ка ен де ер у російській формі беруть участь в штурмах на Курщині, поки що тільки на Курщині. Росіяни роблять ставку на кількість і намагаються за допомогою корейців проводити штурмові дії, коли задачею корейців є пробігти під ударами наших сил і зайняти ті чи інші ділянки. Е, втрати серед військових ка ен де ер вже є. Щодо їх якісних здібностей, піхотинці, які вправляються з радянською зброєю і біжать вперед, ну це досить така серйозна загроза. А російська пропаганда буде звеличувати їх з метою використовувати військових ка ен де ер ще як для українських військових та цивільних. Недооцінювати ворога не варто, але він гине, і не варто вірити в страшилки. На жаль, витрачати додаткові ресурси на це доведеться. Втім, Росія втягнула в війну в Європі ка ен де ер. Не варто сумніватися в тому, що рано чи пізно ка ен де ерці бігтимуть на територію НАТО, якщо зараз Європа не здійснить якісні зміни у своєму ставленні до загроз, а не буде сподіватися тільки на Сполучені Штати Америки або Україну. Ну і далі від ГУР цікава інформація. Війська ка ен де ер не тільки зазнали перших втрат на Курщині, а ще й з переляку знищили певну кількість кадирівців.
Е, на одній з позицій корейських військових їх накрили результативно еф пі ві дронами. Орієнтовні втрати укомплектованих російськими та північно-корейськими військовими підрозділами станом на становили близько двохсот осіб. Крім того, через мовний бар'єр північно-корейські солдати відкрили Friendly Fire по автомобільній техніці батальйону «Ахмат» і знищили вісьмох кадирівців. За даними розвідки, на території Р Ф нині перебуває близько одинадцяти тисяч військовослужбовців армії Північної Кореї. Ну, ось так. Ка ен де ер, кадирівці, кадирівці повинні були, я так розумію, знову ж таки, традиційно виступати як заградзагони, або ж, можливо, хотіли якось допомогти корейцям, але один одного не розуміють, і тому сталося те, що сталося. І не знаю, і мені здається, що такі випадки будуть не поодинокими, тому що я сумніваюся, що е, росіяни, кадирівці, інші представники армії Р Ф знають північно-корейську, ну просто корейську мову. Е, а північнокорейці, дуже мало хто з них розуміє хоч що-небудь російську. Про українську взагалі не говорю. Тому ось такі випадки, скоріш за все, будуть не поодинокі.
Тепер географічно з вами перейдемо до харківського напрямку, які там новини, і подекуди не дуже втішні, адже, як дописують аналітики мапи Deep State, те, що війська Р Ф закріплюються в районах Масютівки та Дворічної, що на Харківщині, та продовжують наступ. Аналітики також додають, що плацдарм російських військ на західному березі річки Оскіл у районі Масютівки поступово розширюється, охоплюючи село Дворічне. Після зачистки Новомлинська противник продовжує перекидати піхоту та зміцнюватись на зайнятій території. У Deep State зазначають, що українські сили стикаються із проблемами в організації операції у цьому районі. Відсутність координації, недостатня підготовка деяких підрозділів та брак ресурсів ускладнюють ситуацію. Експерти попереджають, що без термінової уваги з боку вищого командування та належної реакції подальше розширення зони контролю противником може призвести до серйозних наслідків. Отже, бачимо, що дійсно рашистське військо просувається не лише на Донецькому напрямку, на сході нашої держави, але і продовжує тиснути на Харківщині. І от з приводу, до речі, Харківщини є цьому підтвердження. Третя штурмова бригада, ми знаємо, що там працює і досить таки гарно працює, зачищує відповідні ділянки, відкидає ворога, не дає їм просуватися. І от вони повідомляють, що росіяни пруть, незважаючи на морози та негоду. Бо дійсно погода змінилася, ми це бачимо, вже нижче нуля градусний стовпчик, да, так ще і подекуди в деяких районах нашої держави сніг. От, і тому на це все рашистам начхати. Пруть і далі.
Що відбувається на харківському напрямку на сьогоднішній день і на вчорашній вечір, як воїни нашої держави працюють в таких холодних умовах, далі доповідає Микола Волохов Абдула, командир підрозділу «Тера» у складі третьої окремої штурмової бригади. Він розповідає про оперативну ситуацію на Харківщині. Тож далі деталі.
На харківському напрямку продовжує бути вкрай складно. Погіршується ситуація ще тим, що зараз дуже короткий світловий день, дуже довгі ночі, холодні ночі, повсюди вже лежить купа снігу, все обмерзло і надзвичайно важко утримувати оборону в таких умовах. Попри це, ворог не полишає своєї активності. Бронетехніку застосовувати так він активно не може, як це міг до того, як все замерзло, але піхота продовжує сунути. Буває так, що за день відбиваємо і по десять атак наші е, механізовані і штурмові підрозділи третьої окремої штурмової бригади. Навіть складно передати словами, наскільки складно і наскільки потребує багато внутрішніх сил утримувати зараз оборону в цих нескладних умовах. Але, попри все це, третя окрема штурмова бригада тримає оборону, жодна позиція не була здана, жодний метр української землі ми не поступили і будемо продовжувати триматись так і надалі. Але, друзі, хочу акцентувати увагу, що зараз тримати оборону і взагалі зимова війна – це вкрай складна штука. Нам не пощастило, наш ворог, окупант, він дуже любить воювати зимою, і особисто мій досвід двох останніх зим такий, що от їм ніби як навіть подобається. Їм самим важко, їм самим холодно, вони відморожують собі кінцівки, пальці, але продовжують лізти.
А в чому зараз ви можете відшуковувати внутрішні сили? Ви говорите, що бійці зараз в умовах зими потребують багато внутрішньої сили. А в чому саме ви віднаходите її?
Знаєте, от у різних деталях. От хочете простий приклад? От дівчинка Ніколь відправила нам от, от такі от фотографії, намалювала картинки, намалювала і відправила.
Будь ласка.
Тут написано десь «Ніколь для Зе Се У». Відправила, ми повісимо їх у бліндаж, і хлопці будуть бачити, що навіть маленькі діти нас підтримують і е, прагнуть всією душею. Вони ще не зовсім розуміють, що відбувається, але вже всією душею прагнуть перемоги України на цій землі, на цій війні. Звичайно, дуже сильно нас підтримують ваші донати і ваша підтримка. Вона дає нам можливість бути оперативними. І зараз, коли ми почнемо говорити про, власне, цей збір, я розповім, в чому деталі. Але, друзі, я вам кажу, це дуже-дуже важливо, і особливо зараз, коли сніг на вулиці, коли день дуже короткий, ночі довгі, дуже холодно. Дуже важливо зараз вистояти. Причому, що ворог такий, який любить воювати взимку. Ну і, звичайно, підтримує віра і бажання перемогти. Особисто я вірю сто відсотків в перемогу України. Якби не вірив, то три роки цим би не займався. І, і раджу всім вірити, хай ця віра, вона нас гуртує, хай ця віра гуртує наші внутрішні ресурси.
Ну і звісно, що Росія продовжує нести великі втрати, причому ці втрати не тільки в живій силі, а й в техніці. Е, ну, знову ж таки, чергові спроби проаналізувати, а скільки ж в Росії залишилося техніки, яка ще може стати до строю, тому що більша частина всього, що потрапляє на фронт, це не нові танки, а відновлені одиниці зброї з баз зберігання. Так от, говорять, що на даний момент більша частина цих танків, вони є не більше, ніж там, можна сказати, що майже музейні експонати, тому що вони просто непридатні. Йдеться про найбільші бази, але є де, деяка кількість танків на менших базах, які в ці підрахунки не потрапляють. Отже, на наступний рік у Росії залишається в резерві на базах зберігання ще близько двох тисяч вісімсот танків. А було близько десяти тисяч.
Угу.
От. Е, більшість з них давно застарілі моделі. Такі підрахунки наводять наші е, військові оглядачі і е, експерти. Отже, що відомо на даний момент? Що на центральні бази резерву танків, далі будемо називати їх Це Б Р Т, якщо судити за кількістю танків, то залишилось на Росії станом на сьогодні така кількість. Отже, сімсот шістдесят дев'ятий Це Б Р Т на зберігання близько вісімсот танків моделі Т шістдесят два. триста сорок дев'ятий Це Б Р Т на зберіганні також вісімсот танків, але тут змішано, тут і Т сімдесят два А, і Т шістдесят чотири. дві тисячі чотириста п'ятдесят шостий Це Б Р Т на зберіганні п'ятсот танків Т шістдесят два, Т шістдесят чотири та Т сімдесят два У. тисяча триста одинадцята Це Б Р Т, тут на зберіганні чотириста танків Т сімдесят два Б. І дві тисячі п'ятсот сорок четвертий Це Б Р Т на зберіганні всього триста танків залишилося, але це все танки дуже застарілих модифікацій Т п'ятдесят чотири, Т п'ятдесят п'ять та Т шістдесят два. Тобто це танки, які припинили випускати ще в шістдесятих роках минулого століття. Ось це те, що зберігається зараз на великих базах зберігання. Е, також зазначається, що більшість танків, які залишилися на перших двох Це Б Р Т, є взагалі непридатними навіть для відновлення. Тобто з них зробити щось буде неможливо. Такий потенціал В П К Р Ф щодо подальшої компенсації втрат категорії е, броньованої техніки на наступний рік, резюмують. Тобто у Росії, скоріш за все, закінчуються резерви бронетехніки. Про це, до речі, нещодавно писали. Супутникові знімки двадцять другої бази зберігання військової техніки в минулому однієї з найбільших зараз фактично вичерпана. Тобто з танками у росіян є велика проблема. Але поки що все одно їх вистачає. Е, окрім своїх баз зберігання, росіяни там ще й постягували по всьому світові, де тільки можна, повишкрібали танки Б Т Р, Б М П з країн колишньої, е, колишнього Варшавського договору. Але там не так багато їх було, як хотілося б Росії. Є ще достатньо велика кількість танків, до речі, у Придністров'ї, але туди не дістатися ані морем, ані сушею, ані небом. Тому от якось так. Е, далі поїхали. По... Продовжимо по напрямкам і де ще росіяни просуваються. Донеччина. За останні два тижні ворогу вдалося окупувати, на жаль, дванадцять населених пунктів. Це зафіксовано на мапах Deep State. Окуповані Берестки, Благодатне, Новопустинка, Старі Терни, Іллінка, Новодмитрівка, Заря, Веселий Гай, Єлизаветівка, Романівка, Новотроїцьке та Пушкіне. Біля Піщаного, до речі, відбувся великий зустрічний бій. Силам оборони вдалося змусити ворога втекти. Про це стверджує Deep State. Крім того, е- на жаль, інших підтверджень, окрім ресурсу Deep State, про Піщане немає. На село Піщане знаходиться на південь від Покровська, поруч з населеним пунктом Шевченко, на яке також росіяни достатньо потужно тиснуть. Ну і, е, в принципі, там небезпека як для Покровська, так і для Курахова, тому, в принципі, ну, це зараз можна вважати, що це один напрямок, це така Покровсько-Курахівська вісь, де росіяни намагаються тиснути з усіх сил, бо їм треба і захоплювати Курахове, і виходити на Покровськ, для того, щоб мати в подальшому можливості просуватися на адмінкордони Донеччини, бо цю, це завдання Путін, звісно, зі своїх військ не знімав, це дуже важлива для нього політична ціль, і там росіяни не будуть шкодувати нічого, ну, ні живу силу, ні техніку, будуть перти, перти, поки в них хоч щось та є.